Друзі, привіт! Я Ірина, а це звичайні трубочки для напоїв. І їх я буду використовувати сьогодні для того, аби зробити віночок, гніздечко до Великодня. Якщо ж вас зацікавила ця ідея, залишайтесь обов'язково зі мною до кінця відео, і ви побачите просто неймовірний, приголомшливий результат, який вийде з цих простих матеріалів. Ну а поки що починаємо вибудовувати коло із цих самих трубочок. Я придбала два набори в Аврорі, в кожному наборі міститься двадцять п'ять трубочок, і загалом, якщо порахувати, то я використала близько тридцяти плюс-мінус цих самих трубочок. Останні п'ять сім я розрізала навпіл, аби зробити це гніздечко більш круглої форми. А загалом можна, звичайно, вибудовувати це гніздечко так, як вам забажається. Можна його зробити більш високим, можна його зробити більшим в діаметрі, можна зменшити внутрішній діаметр. Багато чого можна зробити, якщо є, звичайно, до цього бажання. Я пропоную дуже простий, легкий варіант просто зробити коло, накласти зверху ще кілька трубочок і все. Основа кругла вже готова. Вона неймовірно легка, весняна, кольори просто неймовірні. Поєднання білого і жовтого – це завжди виграшний варіант, як на мене. В магазині було два варіанти: поєднання білого і жовтого, трубочки ці були, і трубочки із поєднанням білого і червоного варіанту. Я зупинилася саме на цьому варіанті, бо він ніжний і у мене вдома були якраз жовто-блакитні квіти, які я хотіла використати для цієї роботи. Якби в мене було багато червоних квітів, то, можливо, навіть білий червоний варіант у поєднанні із червоними жовтими квітами або, або червоними і зеленими квітами, до речі, також поєдналося дуже б гарно. Але, знову-таки, в мене були вже певні матеріали, від яких я відштовхувалася. Тому саме я обрала поєднання білого і жовтого кольорів.
Ну ось основа готова, тепер буду декорувати її за допомогою ось таких чудових весняних жовто-блакитних квітів із додаванням зелені, пір'ячка жовтого натурального і маленьких великодніх писанок, які я буду використовувати для того, щоб зробити цей віночок тематичним.
Майже все готово. Саме гніздечко вийшло напрочуд легке, повітряне, ніжне, весняне, таке, таке воно позитивно заряджаюче, таке неймовірно жовте, таке неймовірно ніжне, що я просто не можу ним намилуватися. А найголовніше те, що воно робиться, це гніздечко, дуже просто, легко і майже за кілька хвилин, якщо є певний досвід. Але якщо навіть його, цього досвіду і немає, то все одно ця робота буде робитися, наче на одному подусі, тому що вона просто неймовірна. Вже під час роботи в процесі заряджаєшся цими насиченими фарбами, заряджаєшся цим жовтим сонячним кольором, і все стає на свої місця. Настрій підіймається, крила розправляються, розкриваються, вже хочеться літати, вже хочеться відчувати, що все буде добре, ну і передати вам цей настрій. Сподіваюсь, що ця ідея вам сподобалась, і ви, як завжди, підтримаєте мене вподобайками.